Добрий вечір! Добрий вечір! Я дуже радий вітати зараз всіх і киян, і гостей нашого міста, всіх тих, хто приєднались до нас на цій площі, чудовій площі, для того, щоб відсвяткувати День нашого міста. Традиційно в кінці травня ми святкуємо День гарного, мальовничого, комфортного, найкрасивішого міста в світі. День Києва. Я багато подорожував по всьому світу і можу сказати, що другого такого міста в світі немає. Але найголовніше, що в нашому місті є, це люди, які живуть в ньому. Кияни! Так? На цьому місці, на Софійській площі, ми в п'ятнадцятому році поставили рекорд. Всі разом співали гімн нашого міста. Як тебе не любити? Але сьогодні у нас є можливість побити цей рекорд. Будемо співати? Хочу побажати кожному з вас гарного настрою. Дякую всім тим, хто небайдужий, тим, хто, тим, хто долучається для того, щоб змінювати наше місто, робити його ще більш комфортним, більш красивим, тому що ми живемо в найкращому місті в світі, нашому місті, улюбленому місті, місті Києві. Я вітаю всіх вас з Днем нашого міста! Зі святом вас!
Солісти Дар'я Акулова та Антон Копитін, ваші оплески. А диригент Микола Лисенко. Ну і, звичайно, мер Києва Віталій Кличко.
Море зелене, тихий день догора. Не колишуться вітри закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Не колишуться вітри закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Очі дивляться хати, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Гей, вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорі оксамити, мов щастя привіт. Як тебе не любити,
Зі святом!